Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Зараз я знаходжусь на перехресті вулиці Данилишиних та Стуса, де є зсув ґрунту. Зсув ґрунту спричинили, ось ми можемо побачити, за моєю спиною є будівництво. Ось тут виритий такий котлован. Я думаю, що саме він спричинив цей зсув. Е, можна побачити, що вже кусок дороги вже зсунувся. По-перше, тут не поставлені ніякі попереджувальні, можливо, я не знаю, можливо, це місце треба загородити взагалі, щоб люди по ньому не ходили, тому що, уявляєте собі, людина буде йти вечором і просто впаде в цю канаву, пораниться, а може ще й вбитися. Тому що яма досить велика і може зачепитися, вдаритися. Тобто може бути все, все, що завгодно, все, що завгодно. Для цього, щоб цього не сталося, нічого ніхто не зробив. Я думаю, що в першу чергу мали би е, власники, які тут будуються, зреагувати на це і щось зробити. Ну, як ми бачимо, що реакції вже, е, вже можливо, тиждень немає, тому що фото маленького такого обвальчику було виставлено на е, типовому Трускавці, де було написано, що йде зсув е, ґрунту. І так і нічого дотепер не зробилось. Тобто, хочеться, щоб на цю інформацію звернули увагу е, ті люди, які в першу чергу тут будуються, і ті служби, які, яких кабеля тут проходять, тобто які відповідальні за високовольтні кабеля, за газові труби, за е, водяні труби, щоб потім, знаєте, це не вилилося е, ремонтом та тратою коштів е, з міста. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось. Всього доброго, щасти вам!